Привіт, привіт! Навесні багато пташок повертається додому. Вони починають будувати собі гнізда, а деякі заселяються у таких будиночках. Чи пам'ятаєш ти, як вони називаються? Так, це шпаківні. Як гадаєш, чому їх називають шпаківнями, а не просто будиночок для птахів? Саме шпаки – найперші птахи, які повертаються з теплих країв та заселяють ці будиночки. Проте у цих будинках можуть жити і інші птахи. Шпаківні дуже потрібні птахам. Вони захищають від негоди та непроханих гостей. Сідай зручненько та послухай віршик. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Скажи, що будували дітки? Вірно, шпаківню для пташок. Люди допомагають птахам та створюють різноманітні будиночки. Тож сьогодні пропоную тобі створити ось такий будиночок для птахів. Для роботи нам знадобляться ось такі заготовки з кольорового паперу: клей, ножиці, скотч та на вибір шпажка або нитка. А поки дорослі підготують все необхідне, ми з тобою розімнемо наші пальчики, щоб гарно працювали. Повторюй за мною. А ми шпаківні будували. Як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Давай іще раз. А ми шпаківні будували. Як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Чудово! Починаємо працювати. Спочатку все викладемо, а потім будемо приклеювати. Беремо заготовку нашої майбутньої шпаківні та три смужки. Викладаємо дах та основу шпаківні.
Вхід зробимо з коричневого сердечка. Тепер викладемо пташку. Тіло пташки, крило, дзьобик та око. Прикрасимо шпаківню зеленими листочками та квітами. Ось така гарна шпаківня в нас буде. Залишилось все приклеїти. Приклеїмо все в такій послідовності, як і викладали. Спочатку дах та основу, вхід у будиночок. Тепер приклеїмо пташечку. Прикрасимо шпаківню листочками та квітами. Дуже гарно виходить. Клей відставляємо у сторону, він нам вже не знадобиться. Перегортаємо шпаківню і беремо ножиці, скотч та на вибір ниточку або шпажку. Якщо хочеш прикрасити підвіконня з квітами, то беремо шпажку та фіксуємо її за допомогою скотчу. Або можна приклеїти ниточку. І тепер новенький будиночок для пташок буде прикрашати твою кімнату. Ось такі чудові шпаківні для пташок ми зробили сьогодні. Не забудь надіслати фото своєї шпаківні. Мені дуже цікаво, що в тебе вийшло. А нам вже час прощатися. Але наостанок я підготувала для тебе гру. Якщо є бажання, скануй QR-код або переходь за посиланням у описі. До зустрічі! Па-па!